У 2009 році італійські соціологи виявили, що найбажанішим предметом жіночого гардеробу є туфлі. Втім, незрозуміла пристрасть жінок до взуття відома світу вже давно. Варто згадати хоча б незрівнянну Керрі Бредшоу з «Сексу у великому місті». Героїня Сари Джесіки Паркер могла спустити на вподобану пару взуття останні гроші, тому, напевно, дівчатам і жінкам різного віку буде цікаво дізнатися, які туфлі вважаються найдорожчими в світі, як вони виглядають і з чого зроблені. З цієї статті ви дізнаєтеся також про те, яка марка взуття вважається найдорожчою, про те, яку обувку воліють заможні чоловіки, а також багато інших цікавих фактів про найдорожчу взуття в світі. Можливо, вам також буде цікаво дізнатися про найдорожчі хутра. Вартість найрозкішніших туфель доходить до мільйонів доларів. Найдорожчий бренд взуття Louis Vuitton. Manhattan Richelieu Men's найдорожчі туфлі від Louis Vuitton – один з найвідоміших брендів одягу. Louis Vuitton представляє серйозну загрозу для гаманця модниць і модників з усього світу. У 2016 році середня ціна на туфельки від Louis Vuitton становила приблизно 55 тисяч гривень, трохи менше 1000 доларів, а найдорожче взуття за всю історію цього бренду Manhattan Richelieu Men's з крокодилячої шкіри була випущена в 2010 році і коштувала 10 тисяч доларів. Найдорожчі старовинні туфлі взуття індійського принца, ціна 210 доларів 0. Раритетні туфлі з ХІХ століття, старовинні східні туфельки, які в ХІХ столітті належали індійському принцу на ім'я Нізам Сікандр Джаху, прикрашені справжніми рубінами і діамантами. Принц, схоже, цю пару не дуже то любив, оскільки надів всього один раз. У наші дні вартість пари оцінили приблизно, можливо, на торгах вона значно перевищила б оголошену суму, але продавати туфлі принца ніхто не збирається. На даний момент вони виставлені в Торонтському музеї взуття Бата. Найдорожчі кросівки Diamond Studded Nike Boots, ціна 218 доларів 0. Diamond Studded Nike Boots – найдорожчі кросівки. Ці бутси від Nike доводять, що найдорожче взуття не обов'язково повинна бути жіночою. Чоловіки теж можуть витратити грандіозну суму на взуття, особливо якщо це ексклюзивні кросівки, випущені лімітованим тиражем в три примірники і прикрашені сапфірами, діамантами і білим золотом. Незважаючи на настільки пафосну обробку, в них дійсно зручно бігати, відзначають власники найдорожчих кросівок на світі. Гравці збірної Англії Уейн Руні, Джон Террі і Ріо Фердинанд. Найдорожче чоловіче взуття Nike Cannons Diamond Shoes, ціна 2 доларів 00.
Діамантові туфлі Ніка Кеннона. У 2014 році ноги популярного американського актора і коміка Ніка Кеннона прикрасила найдорожча пара чоловічого взуття в історії. Спеціально для фіналу дев'ятого сезону шоу «Америка шукає таланти» America's Got Talent йому пошили туфлі, інкрустовані 14 тисячами діамантів загальною вагою 350 карат у окантовці з білого золота. Робота над цим шедевром шевської справи забрала у майстрів 2000 годин. Нік розраховував, що діамантові черевики викличуть у глядачів вау-ефект, але, на жаль, сліпуча посмішка ведучого переключила всю увагу на нього. Найдорожчі туфлі з кіно Гаррі Вінстон Ruby Slippers, ціна 3 доларів 00. Рубінові туфлі від Гаррі Вінстона. Знамениті рубінові туфлі від ювелірного дому Гаррі Вінстон були створені дизайнером Рональдом Вінстоном до 50-річного ювілею мюзиклу «Чарівник країни Оз». Човники такого ж яскраво-червоного кольору носила Джуді Гарланд, виконавиця ролі малятка Дороті, тільки прикрашали їх не рубіни, а кольоровий стеклярус. Робота над дорогою копією чарівних туфельок велася 2 місяці. Сумарна вага рубінів, витрачених на обробку, склав 1350 карат, близько 2329 каменів. Для візерунка знадобилося 25 карат діамантів. У 2000 році рубінові туфлі від Вінстона пішли з молотка за 3 мільйони доларів. Примітно, що оригінальні рубінові туфельки, точніше, одна з шести використовуваних на зйомках мюзиклу пар, були продані на аукціоні за 666 тисяч доларів. Придбав їх ніхто Девіл Елокобі, власник антикварного магазину, що спеціалізується на продажу оригінального реквізиту з фільмів. Оригінальні туфлі з чарівника країни Оз. Найдорожчі туфлі Стюарт Вейцман Ріта Гайворт, ціна 3 доларів 00. Елітна модель від взуттєвого короля Стюарта Вейцмана виконана з сатину шоколадного кольору. Модельєр зробив ставку на класичний фасон з відкритим носиком і не прогадав. Родзинкою даного шедевра виступають сережки, що належать одній з найкрасивіших актрис століття Риті Хейворт. Кетлін Йорк в туфлях за 3 мільйони доларів прикрашені рубінами, сапфірами і діамантами. Сережки дизайнер запозичив у дочки знаменитості і прикріпив до пари сатинових коричневих туфель. Честь вперше надіти цей світовий шедевр на свої ноги випала актрисі Кетлін Йорк. Вона красувалася в них на червоній доріжці Оскара 2006. Після цього туфельки осіли у дочки Рити Хейворт, принцеси Ясмін Ага Хан. Найдорожча пара взуття в світі Аф Вандеворст Diamond Boot, ціна 3 доларів 200 0. У 2013 році ексцентричний бельгійський модний будинок Аф Вандерворст представив світові чоботи з рекордно високою вартістю, чобітки висотою до середини ікри покриті 40 тисячами діамантів, включаючи рідкісні жовті, чорні і рожеві камені. Найдорожча пара взуття Крупний план. Крім того, на обробку чобітків пішло майже 5 кілограм золота. Точна ціна склала 388 0 доларів, побивши рекорд дітища Стюарта Вайцмана. Чоботи представлені в єдиному екземплярі і розмірі 39 м. Вартість Аф Вандеворст Diamond Boots майже 3,2 мільйона доларів.